НаВартіЗакону в ефірі телеканалу D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Сьогодні розповідаємо про наступні події. В області триває нерестова заборона. Дефіцит потужностей в енергосистемі. Невідомі підпалили автівку Збройних сил України. Намагалися покращити статистику. Обвинувачується четверо правоохоронців. Як пояснити дітям правила безпеки? До 30 червня в області триває нерестова заборона. На водоймах регіону діють обмеження рибальства. Проте порушників від цього менше не стає. Про ситуацію в регіоні розповів заступник начальника Дніпропетровської військової адміністрації Юрій Яндульський.
Дніпропетровський рибоохоронний патруль вже провів 810 рейдів. Затримали 499 порушників, вони нанесли збитків рибному господарству на майже 6,8 мільйона гривень. Державні інспектори вилучили понад 2000 незаконно добутих водних біоресурсів та 450 одиниць заборонених знарядь лову. 35 матеріалів передано до слідчих органів для відкриття кримінальних проваджень.
Через російські атаки в українській енергосистемі зберігається дефіцит потужностей. Діють ліміти на споживання електрики, погодинні та аварійні відключення. Нестача енергії відчутна і в Києві. Детальніше про те, як живе столиця в умовах нестачі електроенергії та графіків відключень, розповість наш власний кореспондент Володимир Баров.
Україна продовжує жити в режимі погодинних графіків відключень електрики. Причина її дефіциту – російські ракетні та дронові атаки. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, на сьогодні пошкоджено 73% українських електростанцій, які генерували 9 гігават потужностей. В Києві теж активно діють графіки відключень. В окремих районах столиці світла немає по 10-12 годин за день загалом. Енергетики закликають не користуватись кондиціонерами, вимикати зовнішню рекламу та освітлення, які збільшують навантаження на систему. В уряді обіцяють переглянути існуючі ліміти на користь споживачів з врахуванням потреб критичної інфраструктури, але поки що графіки відключень залишаються жорсткими. Це створює багато перешкод як в побуті, так і для роботи. Пропоную послухати пряму мову киян про те, як вони адаптувались до цієї ситуації.
Для роботи дуже важко, тому що інтернет нестабільний. Дома можна прилаштуватися, тому що в мене не все на електриці. Але важко. Те, що нестабільне відключення, це дуже Дуже недобре. Якщо це було б стабільніше, було б за графіками, то якби людям краще пристосуватися.
Хотілося б, щоб відключення були за графіком, для того, щоб розуміти дійсно, коли включати пральну машинку або готувати. Коли є сформований графік, це набагато легше. Як всі павербанки, зарядні станції, тому виживаємо як можемо. Ми вже готові морально до цієї ситуації.
Ми звикли. Нічого страшного, аби не було гірше. Ні, ну, звичайно, трошки якби незручно, але ми переживаємо це.
Як ви чули, кияни пристосувались до графіків відключень електроенергії. В свою чергу фахівці Міненерго обіцяють збалансувати систему за рахунок ремонту пошкоджених потужностей та імпорту електроенергії в обсязі 29 тисяч 95 МВт годин. Проте вони закликають все одно заощаджувати електроенергію, особливо в пікові години.
СБУ повідомила про підозру росіяну, який вчиняв воєнні злочини проти цивільного населення на Херсонщині. Більш детально Ольга Кім, речниця управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області.
Служба безпеки встановила особу ще одного учасника окупаційних органів РФ, який вчинив воєнний злочин проти цивільного населення на тимчасово окупованій Херсонщині. Мова йде про розвідника 10-ї окремої бригади спеціального призначення ГУ ГШ ЗС РФ. Встановлено, що фігурант був у складі окупаційного угрупування Росії, яке брало участь у повномасштабному вторгненні РФ на Херсонському напрямку. Перебуваючи на лівобережжі Херсонщини, зловмисник скидав з безпілотників гранати на мирних жителів, які знаходились на підконтрольній частині Херсонської області. Зокрема, задокументовано, що окупант свідомо скинув боєприпас на чоловіка, який просто йшов дорогою. Ним виявився 53-річний місцевий мешканець Бериславського району Херсонської області. У результаті отриманої мінно-вибухової травми постраждалий отримав важкі поранення. На підставі зібраних доказів російському військовослужбовцю заочно повідомлено про підозру за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». СБУ вкотре наголошує про невідворотність покарання за скоєні злочини проти українців. На кожного російського окупанта чекає тюрма.
У Дніпрі на автостанції на вулиці Яскравій стався інцидент. Невідомі підпалили автомобіль ЗСУ, передає головне управління Нацполіції у Дніпропетровській області. Правоохоронці встановили, що внаслідок підпалу загорівся мікроавтобус «Volkswagen», який належить військовим. Вогнем пошкоджено моторний відсік, торпеду авто та лобове скло. На місці злочину були виявлені порожні пляшки від бензину. За попередньою інформацією, до підпалу може бути причетна група осіб. Слідчі розпочали кримінальне провадження. На вулиці Південній у селищі міського типу Чаплине Синельниківського району виникла пожежа на території приватного домоволодіння. Вогонь охопив господарчу споруду. Внаслідок пожежі жінка отримала опіки верхніх кінцівок. Постраждалу госпіталізовано до лікувального закладу. Пожежу ліквідовано.
Два юнаки відпочивали на Ломівському пляжі. Вони плавали у річці. За попередніми даними, коли підлітки повертались на берег, 17-річному хлопцю стало погано. Його друг намагався допомогти, а потім почав звати людей. Юнака дістали з води. Медики провели реанімаційні дії та доставили його до лікарні. На жаль, врятувати потерпілого не вдалося. За фактом нещасного випадку відкрито кримінальне провадження. Рятувальники вкотре нагадують: дотримуйтеся правил поведінки на воді. У Кам'янському районі поліцейські затримали чоловіка за підпал будинку сусіда. У такий спосіб підозрюваний вирішив помститися знайомому. Поліцейські встановили, що між чоловіками раніше виник конфлікт. Зловмисник прийшов до будинку потерпілого, облив зовнішнє підвіконня і вікно бензином та підпалив. Після скоєного втік. Господарям вдалося загасити пожежу, на щастя, ніхто з людей не постраждав. Оперативники Кам'янського районного управління поліції встановили особу зловмисника. Ним виявився раніше судимий житель Кам'янського району. За погодженням Жовтоводською окружною прокуратурою фігуранту повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Продовжує свою роботу група «Прозорість та підзвітність», створена при обласній військовій адміністрації. Чи вдалося зекономити бюджетні кошти та завадити проведенню сумнівних тендерів? Деталі у наступному сюжеті. Робоча група «Прозорість та підзвітність» розглянула майже 100 тендерів. Деякі з них, проведені Дніпровською міською радою та місцевою владою Павлограда, довелося відкласти та переглянути. Детальніше перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Робоча група «Прозорість і підзвітність» провела 15 засідань. Розглянули понад 90 закупівель. Закупівлі, які під час моніторингу викликали певні питання у фахівців, переважно через завищені ціни. Результатами цієї роботи було скасовано або зменшено суми 50 договорів на суму майже 700 мільйонів гривень. Серед найбільших тендерів, за якими зменшено суми договорів, це закупівля Дніпровської міської ради на утеплення фасадів і капітальний ремонт покрівель. Загальна сума договору 420 мільйонів гривень. На них звернули увагу через ціни, які були явно завищені. Після певних коригувань і роботи робочої групи тендер зменшено на суму понад 63 мільйони гривень. Це досить непоганий результат. Ще один приклад – закупівля Павлоградської міської ради на покос трави. Загальна сума 3 мільйони гривень. Договор розірвано завдяки взаємодії з Держаудитслужбою. До роботи залучені не тільки фахівці Держаудитслужби, обласної військової адміністрації, а також представники Нацполіції, управління стратегічних розслідувань, а також Служби безпеки України.
Працюємо конструктивно, працюємо відкрито, налаштовані на постійний діалог як з представниками органів місцевого самоврядування, також з державними і комунальними підприємствами. До проведення тендерів почали ставитися відповідальніше, але нам є ще над чим працювати.
Лише спільними зусиллями вдається навести порядок у використанні бюджетних коштів та прозорому проведенні тендерів, через які органи місцевої влади ведуть закупівлі. Маргарита Кузьменко, Роман Авакян. Новини D1. Працівники ДБР завершили розслідування стосовно двох правоохоронців, які переправляли чоловіків за кордон під виглядом інвалідів. Свої послуги посадовець оцінив у 8 тисяч доларів США. В одному з епізодів клієнт на кордоні назвав заздалегідь обумовлений пароль спільнику правоохоронця прикордоннику, після чого був оформлений ніби як особа з інвалідністю за наявності посвідчення. При цьому жодних підтверджуючих документів він не надавав. Фігуранта було затримано саме під час отримання від посередника залишку коштів. Правоохоронці обвинувачуються в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України з корисливих мотивів. Намагалися покращити статистику. Працівники ДБР завершили досудове розслідування стосовно керівництва одного з районних правоохоронних органів Дніпропетровщини. Робити показники фігуранти вирішили на незаконній торгівлі зброєю. Правоохоронці добули гранатомет та знайшли раніше судимого чоловіка, який погодився виступити в ролі торгівця зброєю за 10 тисяч гривень. Правоохоронці задокументували продаж зброї та почали готувати повідомлення про підозру своєму клієнту. Втім, завершити задумане у них не вийшло. Четверо правоохоронців обвинувачуються у незаконному придбанні, зберіганні та передачі бойових припасів та притягненні до відповідальності невинної людини. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Як пояснити маленьким дітям усю небезпеку, яку несуть вибухові пристрої? Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ створив серіал, який допоможе в ігровій та спокійній формі донести малечі важливість дотримання правил безпеки. Слідуючи правилам інфорсів, діти оминають міни.
Привіт, ми суперкоманда. Інфорси покажуть тобі, як діяти у небезпечних ситуаціях. Провіднику, які відомості з найближчого майбутнього?
Учням Дімі та Марині загрожує небезпека. Вони близькі до того, щоб порушити головне правило провідника.
Суперкоманда, всім увага! Міни можуть ховатися у руїнах, покинутих будинках або на заводах. Обходьте їх стороною. Будь уважний, проходячи через кущі або ліс. У мін можуть бути розтяжки на рівні ніг та гачки на висоті вашого плеча.
Помітив подібне – не фотографуй. І не викладай фото у мережу. Відійди на безпечну відстань та телефонуй 101. Не потрапляйте мінам на гачок, діти. Урок завершено.
Марино, ну що, йдеш зі мною на реальне тренування? Я такий фінт придумав. Окей, подивимося, що ти вмієш. Ну і руїни. Ти впевнений, що тут безпечно? Та я вже тисячу разів тут ходив, все нормально. Ну давай, показуй, що хотів. Стій, Діма!
Ти чого?
Так ти трохи на розтяжку не наїхав. Тут же міни всюди, ти нормальний взагалі? Треба повідомити 101. Вибач, я зараз сам їм зателефоную. Їдемо звідси та зателефонуємо з безпечного місця.
Цього разу увага Марини врятувала Діму.
Так, Діма порушив головне правило провідника. Вибирай безпечний шлях. Обходь покинуті будинки, розвалини і заводи. Правила суперкоманди рятують життя.
Будь на зв'язку з суперкомандою. Дивись наступну серію. Привіт, ми суперкоманда. Інфорси покажуть тобі, як діяти у небезпечних ситуаціях. Цей дрон вчепився за тобою, наче вірний пес.
А вже ж, тільки його не потрібно вигулювати.
До речі, про прогулянки з собаками. Ми щойно засікли небезпеку для Марини. Проекція на екран. Увага всім! Супер катаєшся, Марино! З таким рівнем ми переможемо!
Все, бувай. Мені ще Барса вигулювати.
Я з тобою. Нам по дорозі.
Барсе, до мене. Поруч, до мене.
Я дожену його!
Стій! Ти знаєш, що в цих кущах?
Та що там може бути? Білки, гілки та шишки.
Ага, а також міни і розтяжки. Краще об'їдемо ці кущі.
У тебе все за правилами. Капець!
Барс, до мене! Ходімо звідси. Телефонуй 101, нехай забирають все це.
Міна може бути навіть у знайомому місці. Обходь насадження і кущі. Головне правило гострого ока – будь уважний, помічай, але не чіпай дивні предмети та кинуті іграшки.
Побачив такий предмет, не панікуй. Спокійно відійди назад.
Після цього телефонуй 101. Бережи своє життя та життя своїх близьких.
Будь на зв'язку з суперкомандою. Дивись наступну серію.
На цьому випуск «НаВартіЗакону» добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Бережіть себе, мирного неба, слава Україні!